Але попри створені умови, привітний персонал, у якого, як кажуть, горять очі допомагати людям, є у цій історії ложка дьогтю. Адже білоцерківська влада не доклала зусиль для підтримки лікарів-переселенців і фактично ігнорує їхнє перебування в нашій громаді. Попри те, що це єдиний випадок релокації комунального медзакладу до нашого міста.
Профільний зам е, відповів, що це не цікаво, будівлі ніхто не надасть, а якщо е, хочете м, працювати, то хай лікарі йдуть і влаштовуються у ваші лікарні. Я і відповіла профільному заму, кажу, розумієте, моя мета – зберегти е, лікарню, тому що е, ми ж тут не будемо назавжди, ми все все одно повернемося, ми сподіваємося всі. І я ну, просто не дозволю, щоб наш персонал перейшов до ваших лікарень. Він сказав, ну, ви розумієте, я вас ні до якої лікарні не, ну, не підсілю, тому що ну, мені це не цікаво. І все. А з приводу яких соціального житла, ну, нема ніякого соціального житла, ну, як мені було сказано. Тому ну, допомоги, знаєте, як кажуть, е- спасіння потопельника у його руках, ну, так воно і є.